Знаєте, брати і сестри, є у нас один такий орган, як голова. І буває, думки там народжуються і десь починають розбігатися, ти їх ловиш, ловиш і розумієш, що неосяжний ти орган. І де ті думки діваються, і звідки беруться, навіть не можеш уявити. Чи не так? Знаєте, <clears throat> я ще з тих давних давен, як кажуть, да, як Тихон Васильович любив колись казати на зарі християнства, завжди розумів, що першому проповідувати набагато вигодніше. Бо, знаєте, доки ти вже там другий або третій вже в голові проповідь сказав, і думаєш, що ж далі говорити, коли приходить твій час. Але я думаю, що сьогодні ми будемо намагатися, або я буду намагатися встигати за тими думками, які будуть приходити в голову, і ділитися ними з вами. Те, про що я би хотів сьогодні, це не буде, як би сказати, така тематична проповідь. Це буде більше роздуми над Словом Божим, ми над одним місцем зараз роздумуємо. Я навіть би тут сказав, буде таких дві теми або дві таких назви, які я би хотів виділити, тому що перша, як кажуть, да, перше слово, колись ми казали, дороже второго. Тобто, що сказав, назад своє слово не забирай, дав обіцянку, дотримуйся. І ось коли я слухав аудіо Біблію, це дуже, до речі, гарна можливість у загальному подивитися на Біблію, на те, от відчути характер, відчути, що Бог хоче сказати, або чому так відбувалося в житті, в першу чергу, апостолів, тих людей, які слухали Ісуса Христа, тому що наш Господь прийшов на цю землю, Він мав певну мету, ціль, якої досягнув, і ті методи, які Він використовував, ми бачимо, були дієві. І до зараз нам не зрозуміло, чому так відбувається. І я бачу, що вчора ми говорили з братами, з сестрами про це, що був час, коли я звертав увагу, читаючи Святе Письмо, на деякі нюанси, аспекти, але пройшов час, ти, не будемо скромнічати або будемо скромнічати, все ж таки набрався якогось певного життєвого досвіду, духовного досвіду. І ти, читаючи ті чи інші місця, вже зовсім дивишся по-іншому, з іншого ракурсу дивишся і розумієш, що правильно кажуть ті люди, що Слово Боже неосяжне. І навіть якщо б ми кожного року прочитували Біблію, все одно це не є показателем того, що ми духовно зрілі, або вже люди, які чогось досягли в своєму житті. Кожен день, як кажуть, добрий день. Ти встав, нові виклики, нові пропозиції. І ось те, про що ми зараз прочитаємо, коли я це слухав, я зразу мені раз, от така думка, цікава пропозиція. Але все ж таки потім я подумав, так як я вже пастор, треба назвати май так солідно, тому сьогодні ми будемо говорити про поклик.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, правильний тезис – слідувати за Христом чи слідувати з Христом? Або давайте не так, не то, щоб правильний, а от на вашу думку, як би ви охарактеризували своє життя? Ви слідуєте з Христом чи слідуєте за Христом? За. Хто сказав? Всі сказали. Слава Богу. Це означає, що ми з вами уважно читаємо Слово Боже. І ось це місце, яке ми зараз прочитаємо, воно написано на початку Євангелії, це Євангеліє від Матвія, 4 розділ. Візьмемо з 17-го вірша. «Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Як проходив він біля Галилейського моря, побачив двох братів, Симона, що звався Петром, та Андрія, <clears throat> його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Ось у чому заключалася для мене цікава пропозиція. Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Люди, які ловлять рибу, ну ви поняли, да? Риба там і люди. І я зразу почав думати, ну що ж їх зацікавило в цій пропозиції, чому вони, негайно ж залишивши сіті, вони пішли за ним. І відійшовши звідти, побачив інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Івана, його брата. Вони разом із своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті, і він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Тож ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. На які аспекти я би хотів, брати і сестри, щоб ми сьогодні з вами звернули увагу? Ось, якщо говорити про цікаву пропозицію, коли все ж таки уважно читати Біблію, зразу мені прийшло на думку, що от як цікаво відбулося в житті, от зараз би комусь з вас сказати: брат Юра, давай пішли організовувати церкву в Вовчинці, наприклад, так? У нас нема церкви, або брат Вася, давай пішли організовувати церкву в Вовчинці, бо в нас немає там церкви Христової. Ну, я думаю, що багатьох, або мені хтось би зараз сказав, от Міша, наприклад, сказав би, зайшов у дім молитви, да, і каже, що Семену, от в мене було відкриття, потрібно зробити таку і таку справу. Ми зразу що починаємо? Ну, аналізувати, співставляти, розуміти, думати, а чи це від Бога, а чи це не від Бога. Ну, це нормально, знаєте, це так має бути, такий процес. І дійсно, читаючи Слово Боже, ми це знаходимо, і це правильно, ми з вами знаємо підхід, який має бути. Але є, як вчора Говорили мені про це, є певні нюанси і обставини. У даній ситуації ці люди не мали коли задавати лишніх питань. І те, що відбулося в їхньому житті, це кардинальні зміни. Це дещо стосується нашого життя до покаяння, або покаяння це і є тими кардинальними змінами в нашому житті, коли ми розуміємо, що покаяння – це, тобто ти йшов в одну сторону, повертаєшся, йдеш в протилежну сторону, тобто ти змінюєш своє життя. Навіть якщо брати до уваги те, що сьогодні ми з вами сидимо і кожного з нас за плечима є певний багаж духовного досвіду, або, як ми це кажемо, членство у церкві, і ми вже вважаємо, що багато чого розуміємо, пройшли, почули, і у праві робити певні висновки або давати певні поради людям, які нас слухають, і, можливо, людям, які нас і не дуже хочуть слухати, але все ж таки ми це кажемо, бо ми знаємо, що Слово Боже нас закликає настояти вчасно, невчасно, проповідувати Слово Боже. Хочуть люди цього не слухати, не хочуть, це їхня справа, тому що написано, що буде проповідано це Євангелія для чого? Для свідоцтва. І тоді прийде кінець. І тільки ті люди, які віра від слухання, слухання від Слова Божого, які почують, які приймуть, вони отримають дар вічного життя. І тут ми з вами бачимо, що Петро і Андрій не мали такої можливості розпитуватися Ісуса Христа. Вони, як кажуть, з корабля зразу на бал. І якщо зробити таке припущення, це буде невірно, що вони взагалі нічого не знали і не розуміли, куди вони йдуть. Знаєте чому? Тому що, читаючи Євангелію від Івана, перший розділ, там частково сказано про те, що, якщо я не помиляюся, то саме Андрій був учнем Івана Хрестителя. Тобто це люди, які не були, взагалі, знаєте, нічого не розуміли. Це люди, які розуміли, які бачили і знали, що відбувається в їхньому житті, у їхньому суспільстві, яка політична, духовна складова. Вони це все, хоча вони були простими рибалками, але вони все ж таки знали або розуміли, хто їм каже, або хто їм дає таку пропозицію цікаву. Ідіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей. Якщо з рибою все зрозуміло для них було, що, як, куди і чим, то отут, можливо, їх зацікавила ця пропозиція, що ж він хоче нам запропонувати. Вони чули про нього, тому що він вийшов і каже, покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Про що він має говорити? Давай йдемо, ми все ж таки от провіримо. Ця перша зацікавленість, вона завжди нас спонукує до певних дій. А якщо говорити і дивитися з точки зору покликання, тепер подивимося, кожен з нас у своєму житті стає перед цим вибором, як ми казали, кожен день у нас ми стоїмо перед вибором.
І ми маємо з вами вибирати. Якщо дивитися навіть у ракурсі сьогоднішніх подій, свята, яке ми святкуємо, сходження Духа Святого, ви знаєте, все ж таки, коли ми з вами читаємо і бачимо, що тут сказано «Ідіть за мною», тобто сам Христос пропонує. Я все ж таки вважаю, що часом ми, можливо, чуємо такі, що от, там на такій мові це звучить так, на такій мові так. І не можна сказати, що ось, ну дійсно, мова оригінала, вона є мова оригінала. Але щоб читати мову оригіналу і розуміти, її потрібно вивчати. І потрібно знати, про що йде мова. Але ті мови, які нам доступні, що на російській, а тим більше на українській рідній нам мові, і це важливо, тому що навіть коли ми з вами читаємо, зійшов Дух Святий, Він дав їм дар говоріння чим? Мовами. Тобто ніхто нікого не заставляв, і кожна людина, яка була присутня там на тому місці з іншої країни, вона мала можливість розуміти і чути свою мову. То, не вдаряючись в політику, я думаю, кожен з нас розуміє, наскільки нам важливо розуміти і знати нашу мову. Але переклад, зараз я прочитав Турконяка. І я думаю, що якщо Юрка би мав можливість Попченка включити переклад, тому що він вважається більш точним або дослівним, як кажуть, перекладом, то я думаю, що там так само сказано «за мною». І вони кинули все і послідували за Ісусом. Чому це важливо? Ви знаєте, здається, ну що тут такого? З, за. Але ми з вами знаємо, що трактування законів у нашій державі, а наша Конституція, вона є доволі одною з найкращих, я би так сказав, у світі. І переважна більшість статтів нашої Конституції, я як християнин дивлюся з точки зору розуміння і знання Слова Божого, багато чого, або переважна більшість все ж таки там взято, але люди з своєї філософської точки зору підійшли, написали, але ми з вами знаємо, про що йде мова. Все, що є, Бог нам залишив у своєму слові. І ті відносини між людьми, відносини до влади з владою, все прописано в Біблії. Саме головне правильно розуміти, а тим більше трактувати і навчати цього людей. І Христос тут каже, дає цю пропозицію, ідіть за мною. Тому що іти за кимось і з кимось – це не одне й те саме. Я думаю, кожен з нас це розуміє. Тому що з кимось, якщо би я йшов з кимось, для мене це розуміння рівноправних відносин. Тобто я в будь-яку минуту можу піти вліво, я в будь-яку хвилину можу піти вправо, тому що я йду з. Сьогодні хочу, йду з ним, завтра хочу, не йду з ним.
А йдіть за мною, це означає вже певну підпорядкованість, тобто ти маєш слідувати за цією людиною, або іншими словами, робити все те, що робить ця людина. І коли ти даєш згоду у слідуванні за цією людиною, тобто у тебе вже набагато, тут не сказано, що ти втрачаєш у своїх правах, там, да, але тим самим ти кажеш, що так, я погоджуюся іти за тобою і бути вже, як би сказати, твоїм представником на цій землі. І ти перший, ти головний, і я йду за тобою. І коли люди це розуміють, ви дивіться, які відбуваються переміни в житті цих людей, цих чотирьох учнів, про яких йде мова. Для того, щоб почути цю цікаву пропозицію, яку Бог дає нам, ми маємо дійсно мати слух такий, знаєте, нагострений. Тому що це кардинальні зміни відбуваються в житті цих людей. Вони, ми з вами бачимо, почувши це, каже, негайно ж вони що зробили? Має бути дві дії. Коли ми чуємо поклик Божий, має бути дві дії. Залишити і піти. Часом ми з вами не залишили, а пішли. Або залишили і не пішли. Або і не залишили, і не пішли. Можна, знаєте, багато про це говорити. Але що це означає для нашого життя? Брат Міша є присутній свого часу, коли він тільки до нас прийшов, і ми, маючи братські ці зустрічі, він сказав, і ця фраза мені дуже сподобалася, він також її почув від свого наставника духовного, коли один із братів щось там не дуже хотів приходити на зібрання, там брати участь у служінні, і він, коли його покликав, каже: слухай, ти оприділися, ти, каже, і тут не набуваєш, і там утрачаєш. Або, каже, зроби свій вибір, або там, або там. Бо того, що часом буває так, що ми би не проти піти за Христом. Чому це важливо? Бачите, це початок Євангелії. Далі буде діалог про це учнів, які слідували за Ісусом Христом. Вони скажуть: я би пішов за тобою, але дозволь мені, да, похоронити свого батька. Дозволь мені попрощатися зі своїми домашніми. Дозволь мені зробити ще це, і це, і це. Ми би не проти піти. Але тут є два ключових аспекти. Потрібно залишити і піти. Коли ти чуєш поклик Божий, не вагайся. Ви уявляєте собі, дивіться, якщо брати море Галілейське, це було 21 кілометр в довжину, це така тріщина в земній корі, 21 кілометр в довжину і 9,5 кілометрів, ну, найширша точка. У нас Дністер 3,5 кілометри у Бакоті, в Комарові, а це 9 кілометрів. Тобто, ну, я би й морем це не назвав, і дехто не називає це морем, ну, для них це море, знаєте.
Чом би ні? І коли мова йде про Андрія і Петра, коли тут сказано, що вони залишили сіті свої, це мова йде, вони були не то уявлення, як ми знаємо, у нас на Дністрові рибаки пускають сіті. Тут мова йде саме про накидки. Я думаю, ви бачили, да, часом, як рибаки ловлять, є така накидка, там різні діаметри, 2,5-3 метри, ти стаєш на березі і закидуєш, і вона робить коло, падає, і риба, яка там є, в кармани зайшла. Ось такі накидки вони були такими в той час, вони, іменно ці рибаки, історичні дослідження говорять про те, що вони саме таким видом сітів ловили рибу. І от ви уявляєте, от вони кажуть, да, ми не проти, ми йдемо, раз, накидки на плечі з тими грузами і йдуть за Христом. А це ж місцевість не така, як у нас десь дерево, там ще щось. Відійшли і вже в основному пустеля, кам'яниста місцевість, пустеля. І от вони ходять з тими накидками. Довго би находили, брати і сестри? Я думаю, недовго. Надовго би їх хватило? Я думаю, ненадовго. Да, це було знаряддя їхнього існування на землі, тому що цими накидками, цими сітями вони заробляли собі на життя. Залишити все і піти за Христом, це означало, багато чого. Але незважаючи ні на що, вони залишають сіті і йдуть за Христом. Лишив, пішов. Далі ми з вами читаємо про Якова та Івана. І далі ми з вами бачимо, що вони, залишивши що? Човен і батька. Якщо ті, лиш накидки лишили, можна сказати, ціна питання, да? То ці залишають човен, значить, були вже круті рибалки. Бо якщо ці лиш там з берега могли кидати, щось там піймати, що припливе, а ті мали можливість на човні вийти в море і вже кинути, як ми кажемо, невід, іншу сіть велику, і де захотіли, там і зачерпнути. І плюс ще батько. Ви знаєте, що це таке батько. Неодноразово я чув від старших людей, каже, от коли випаде стільчик, тоді ти, каже, відчуєш, що це таке. Немає матері, немає батька. Бог нас не залишає, але ми знаємо, наскільки нам легше жити, коли ще наші батьки живі, коли ти маєш можливість прийти, отримати пораду, підтримку і навіть розуміючи те, що вони моляться за тебе, наскільки це важливо в нашому житті. Але не дивлячись ні на що, ми бачимо, що Яків і Іван також залишили човен, залишили батька і пішли за Ісусом Христом.
Ви знаєте, <clears throat> ми сьогодні святкуємо сходження Духа Святого. І коли я давав це питання для мене, ну, як би сказати, такої стверджуючої відповіді нема. Сьогодні, коли вже Дух Святий є присутній на цій землі, ми можемо з вами сказати, що ми йдемо з Христом. Тому що ми розуміємо, що ми вже, наше життя докорінно змінене навіть по відношенню до життя цих апостолів, які пройде ще певний час, і вони за 3,5 роки наберуться досвіду, вони стануть міцними. І то їм Ісус Христос каже: нікуди не відлучайтеся, чекайте, доки сила не злине на вас, доки Дух Святий не прийде і не наповнить вас. І тоді ви вже, каже, будете моїми свідками по всій землі, до краю землі. Тобто ми розуміємо, що якщо ми навіть і сьогодні кажемо, що ми йдемо з Христом, то ми розуміємо, в якому значенні ми маємо це казати. Що ми, ті, хто прийняли Ісуса Христа, ті, хто наповнюється Духом Святим, ми розуміємо, що Дух Святий, у чому і заключається наш пріоритет, що сьогодні Дух Святий, якщо навіть ми з вами не думаємо, що ми не можемо це зробити, то Бог великий, багатий, в своїй благодаті, Духом Своїм Святим може нас наповнити. І навіть те, чого ми до цього моменту, до цього часу не робили, ми можемо це робити. Тому що ми, маючи завдаток Святого Духа, наділені силою, яка сходить згори, і яка в любу хвилину, в любу мить нашого життя може нас наповнити, для того, щоб прославився в першу чергу Бог. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Щоб ми могли зрозуміти те, що те покликання, яке ми отримали, воно має певну мету. Тому що Христос їх не просто покликав, гай йдіть за мною. Але Він мав певну мету, певну ціль для апостолів. І я вас зроблю ловцями людей. Пройде час, я думаю, коли вони йшли, вони 100% не розуміли, про що говорить Ісус Христос. Але залишивши сіті, цим самим вони дали зрозуміти, що цими методами, які були у них до цього моменту, вони не справляться. Вони всеціло віддалися під керівництво Бога, зрозуміли, що ця людина, тому що це для них був чоловік, потім вони вже зроблять для себе висновки і скажуть, той самий Петро, що ти Христос, Син Бога живого, але для цього мав пройти певний етап. На якому етапі зараз ми, брати і сестри? Кожен з вас задайте собі це питання. Чи готові ми сьогодні, чи ми є членами церкви, чи ми ще на дорозі, і, можливо, ця пропозиція цікава, Бог кличе нас, що прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Можливо, ми ще не до кінця розуміємо, але потрібно зробити цей крок і сказати: так, Господи, я хочу довіритися Тобі, я хочу слідувати за Тобою. І навіть якщо ми вже з вами певний час є членами церкви, і, можливо, ми вже, як кажуть, обросли таким духовним мохом і думаємо, що ми вже все знаємо, Можливо, Бог сьогодні нас кличе і каже: йдіть за мною, тому що ти потрібен мені. Ти потрібен мені для того, щоб зробити цю чи іншу справу. І якщо ми будемо не залишати ту накидку, або уявіть, да, вони з човном посадили тата у човен і несуть його з собою і йдуть за Христом. Тому що, вже човен як човен, а тато є тато. Але теж далеко вони би не зайшли і багато чого не зробили. Але ми з вами бачимо, що залишивши всі свої якісь, можливо, переконання, якісь бачення, і часом ми з вами, кожен з нас знає, про що йде мова, яка духовна боротьба відбувається у серці нашому. У когось з нас діти є перешкодою, у когось, можливо, чоловік, у когось, може, батьки не так розуміють. І у кожного з нас є свої голіафи, з якими ми намагаємося боротися. Але коли ми повністю довіримося Ісусові Христові, коли ми повністю залишимо те все в минулому і підемо за Ним, Він не казав, що буде легко, але Він казав, що Він буде з нами по всі дні до кінця віку. Він завжди буде готовий нас підтримати. І яка би не була пропозиція цікава на перший раз, чи, можливо, не дуже, можливо, нам зрозуміла, а можливо, і не дуже зрозуміла, ми маємо знати, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. І Він в силі дати нам силу, можливість для звершення того чи іншого служіння. І навіть якщо це стосується перемін в особистому житті, якщо ми впевнені, якщо ми це питання ставили перед Богом і розуміємо, що в цьому буде благословіння від Бога для нас, то ми маємо дякувати Богові і залишатися в першу чергу Його дітьми, незважаючи ні на які обставини, ні на які виклики. Ми маємо бути учнями Ісуса Христа, тому що люди, які їх бачили, вони знали, що це учні Ісуса Христа. Вони приходили і казали: а твої учні роблять так, а твої учні роблять так, а чому учні Івана роблять так, а твої так не роблять? Питань буде багато, брати і сестри. Але вони були учнями Ісуса Христа. Вони помилялися, у них були злети і падіння, але вони залишалися вірними. І коли прийшов час випробовування, ми з вами знаємо, що тільки Іван помер своєю смертю. А всі з них, як читав брат Юра за першого мученика, про якого ми кажемо, Степану, всі вони померли мученицькою смертю за свого Господа, тому що вони вже знали, і для них не було нічого страшне. І сьогодні, які би обставини не були в житті, ми маємо пам'ятати, Бог з нами. Якщо ми залишили це все земне, якщо ми довірилися і пішли за Христом, ми маємо знати, що все, що необхідне, Бог дав нам для життя. Тому нехай Бог благословить нас. І щоби той поклик, заклик нашого Ісуса Христа часом змінити, можливо, починаючи з малого, там, де ми з вами живемо, в своїй сім'ї, родині, селі, да, церкві. Все починається з малого, тому що хто вірний в малому, Бог довірить і велике. Нехай Бог благословить нас, а йому нехай йде слава навіки. Амінь. Хто має бажання.